Про роздержавлення комунальних засобів масової інформації в Україні говорять давно. Так само давно, як і про необхідність дотримуватися закону про висвітлення своєї діяльності органами влади. Обидва питання взаємопов'язані, а зважаючи на постійний дефіцит бюджетів, ще й конфліктні. Адже з одного боку існує фінансова залежність районних газет від місцевих влад, з іншого, з огляду на статус, неможливість повної свободи дій редакційних колективів. За словами голови обласної організації спілки журналістів Дмитра Тарасюка, на Рівненщині виникла ситуація, коли засновники, місцеві органи влади, переважно ухиляються від своїх фінансових обов'язків. Профільний заступник голови обласної державної адміністрації вважає, що це дає шанс редакціям спробувати свої сили на порозі роздержавлення.
Рано чи пізно всі це мають зрозуміти. Ви будете у вільному плаванні. І хто навчиться, як Зарічненська газета, виживати, нормально працювати, заробляти, той і залишиться. А всі інші так і будуть ходити і просити кошти. Є у нас чудовий приклад Зарічного, який ви щойно привели. Комунальний засіб масової інформації, який навчився виживати, заробляти і насправді стане дуже хорошим засобом масової інформації.
Втім, приклад Зарічненської районки для області швидше виняток, бо відсутність законодавства про роздержавлення залишає неврегульованими усі питання – від майна до кадрових призначень редакторів. Керівництво спілки вважає, що ухвалення закону встановить правила гри, і тоді ситуація стабілізується. А поки що влада має виконувати інший закон і платити за висвітлення своєї діяльності. Водночас журналісти погоджуються, що комунальні ЗМІ повинні вчитися працювати в нових умовах.
Ну, от звикли вони так працювати, що ага, написали листа, зробіть нам передплату, написали листа, дайте нам гроші на висвітлення і так далі. Легше це робити, ніж шукати шляхи, яким чином можна заробляти ті гроші.
А ось проблема, яка є спільною для усіх газетярів, незалежно від форми власності, так це політика столичного керівництва Укрпошти. Через неї газети запізнюються або й взагалі не доходять до читачів, а редакції по кілька місяців чекають повернення коштів за передплату.
Передплата йде вересень, жовтень, листопад, грудень, а гроші ми отримуємо після 25 січня. Ось. Тобто нашими грошима там користуються в Києві, навіть не тут, а там користуються цими грошима. Ось. І угода, враховуючи те, що у нас все ж таки пошта монополіст, значить, вони дають нам угоду, і ми змушені таку угоду підписувати.
Не обійшли увагою і проблеми редакції районного проводового радіо. Зокрема, йшлося про те, що у Костополі радійникам за 4 місяці заборгували зарплату, а у Здолбунові редакцію радіо взагалі скасували. Ухвалив пленум і звернення до керівництва держави щодо критичного стану з фінансуванням трансляції обласних державних телерадіокомпаній, яким виділених коштів вистачає лише на неповних 3 місяці роботи. Усі озвучені проблеми голова Національної спілки журналістів Олег Наливайко Пообіцяв вже у п'ятницю обговорити з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. А нині у нього відбулася зустріч із головою обласної державної адміністрації Василем Берташем.
Позитивна розмова, розуміння керівництва області тих проблем, які зараз утворилися, і ми домовились про те, що найближчим часом відбудеться нарада, яку буде проводити глава обладміністрації з главами райадміністрації і керівництвом газет. І однозначно, я так почув, що губернатор настроєний на підтримку.
Роман СВИРИДА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».